Вчора відбулось чергове засідання громадської ради. Аби затвердити персональний склад комітетів та правління об'єднання, його члени зібрались у сесійній залі міської ради. Одним із перших на захід прийшов голова Іван Бухал. Колишній очільник міста доповів, всього до осередку включили 102 громадські організації та 13 комітетів. Запевнив, така кількість цілком доцільна, адже чим більше людей із спільною метою об'єднає громадська рада, тим швидше вони до неї дійдуть. Зауважив, головне, аби така затія у подальшому не перетворилась на базар.
Ми є народ, що ми можемо вирішувати і впливати. Ми не збираємося на те, щоб ми воювати з ким. І коли мова йде при виконкомі або при ОДА, то моє бачення, що таке при ОДА, при виконкомі, це не під виконкомом, не над виконкомом, не з боку припіоку, а разом вирішувати питання.
Про важливість роботи громадської ради говорив і виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський. Зазначив, хмельницька влада готова співпрацювати із об'єднанням. Під час спільних обговорень можуть розраховувати на надане приміщення, а якщо потрібно, і на особисту пораду.
Більшість громади в радах, це, ну, я вважаю, дуже позитивно, тому що, як кажуть, одна голова хорошо, дві краще. Різні є погляди в кожного, є різні напрямки і розвитку, і стратегії в розвитку міста. Тому нам важливо вас чути, важливо мати таких як і порадників.
В свою чергу Іван Бухал наголосив, така підтримка для ради дуже важлива, адже деякі проблеми городян можна вирішити лише за допомогою владного слова. Додав, про такі ситуації треба говорити відкрито, а щоб очільники чули людей, висунули ідею створити при раді прес-центр. Із конкретними програмами та пропозиціями щодо розвитку міста члени комітетів виступатимуть вже на наступному засіданні, запевнив голова громадської ради.